Слава Ісусу Христу! Сьогодні чудове свято, гарне, в якому ми в особливий спосіб прославляємо небесних ангелів. І також це є наша молитва разом з ними сьогодні на прославу Бога Живого, котрий все сотворив, і також ангельський світ, про який пише книга Откровення, що міріади міріад служили йому. Тобто цей автор, який це бачив і пише, він навіть не міг сказати в числі, тому що немає числа в людей, яке би могло, напевно, порахувати міріади міріад. Це дуже багато, нещисленне число. І цей світ, звичайно, нам дуже невідомий. Але тільки те, що якось Бог відкривав через своїх пророків, через святі книги, і ми можемо так приймати, вірити. І як в церкві є навчання, що кожна людина має свого ангела-хоронителя. Це також дуже, можна сказати, великий дар для людини, щоб цей Божий ангел, він був її другом, він за неї заступався, за неї молився і її провадив через цей невідомий світ, невідомий нам, цей світ, в якому ми живемо, він нам невідомий. І в цьому світі багато є небезпек для людини. І цей ангел-хоронитель, який знає істину, знає Бога, він знає Божу славу. Отже, цей ангел дуже хоче, щоб ті, які йому, або та людина, яка йому поручена, вона могла колись разом з ним переживати радість, радість неба. Напевно, якщо хтось зійде з дороги і перестане слухати цього ангела, і тоді переключається на іншу хвилю, скажімо так, хвилю якоїсь темряви, пітьми, напевно, для ангела це дуже сумно і гірко, скажімо так, по-людському на його серці. Тому що людина, яка створена для радості і прослави Божої, і перебувати в світлі Божому, Божій величі, вона, наприклад, вибирає пітьму, звичайно, може навіть не розуміти, але може вибирати. <clears throat> Ісус також одного разу сказав, щоб люди не погоджували одні одними, тому що, каже, ангели їхні кожну мить бачать славу Божу, обличчя Бога, Його прославляють.
Тобто це дійсно щось таке дуже особливе для людини даровано. Ісус дуже часто притчі говорить, наприклад, в тих притчах виступають Божі ангели. В кінці Він каже, що хто не посоромиться його тут на землі, перед тим світом перелюбним і грішним, він не посоромиться цієї людини перед Отцем і перед ангелами. Це багато. Коли Ісус визнає цю людину. І також в книзі Откровення говориться дуже багато про ангелів, які, наприклад, мають сурми і сурмлять, і приходять певні події на цей світ. Потім ангел, який кидає серп і жне, жне, скажімо, це жниво, забирає цей виноград, який виріс, тобто образовий такий, е, е, ну, показано образово людський рід, де приходять часи, в яких цей людський рід має стати перед Богом. І ангели беруть тут безпосередню участь. Ісус у одному місці говорить про сатану, який падав з неба, впав з неба. І Ісус дає силу наступати своїм учням, наступати на всю ворожу силу скорпіонів, зміїв. Йдеться про зло, яке обрало такий образ скорпіонів, зміїв, кусати, жалити, е, умертвлювати інших людей. І Ісус говорить саме про сатану, якого побачив, який падав з неба. А книга Откровення говорить саме про Михаїла, який бореться з драконом, зі своїми ангелами проти ангелів дракона і його, коли цей дракон чекав, коли ця жінка, образ церкви і той, яка зітре голову змія, яка має дванадцять зір на голові. Отже, і цей дракон чекає, коли вона народить, щоб пожерти це дитя. Але ангел його скидає з неба. Михаїл, говориться саме, називається Михаїл. І ось цей день сьогодні святого Архангела Михаїла і всіх небесних безтілесних сил. Ми сьогодні разом з ними єднаємось в особливий спосіб. І особливо прославляємо Господа. Особливо має наша душа укріпитися у вірі, тому що в нашій країні дуже е, такі є, е, ну, особливо є почитання святого Архангела Михаїла. Навіть на гербі Києва, наприклад, наша столиця має покровителем Архангела Михаїла. Івано-Франківськ також має на гербі своєму. І це також знак, що були перед нами люди, які дуже вірили, любили і захотіли, щоб Архангел Михаїл був покровителем, наприклад, їхнього міста. Але якщо йдеться про столицю, ну тоді це переходить на цілу нашу країну.
І те, що зараз це відбувається, ця війна страшна, це не просто війна так між людьми і, і все на тому кінець. Ні, тут, напевно, відбувається ще вищий рівень. Саме так, тому що сатана весь час хоче зруйнувати, але Божі ангели, вони стоять на захисті. І тільки тепер залежить від нас, людей, з ким ми схочемо тримати ту єдність, з ким, на якій стороні ми, кого ми більше якби в своє життя запрошуємо. І щоб пам'ятати також про тих ангелів, Архангела Михаїла і всіх інших ангелів, щоб ми пам'ятали. Тому що коли людина забуває, звичайно, вона тоді про щось інше і мріє, і думає, і не раз ще шкодить тій Божій справі. Через те, що вона є несвідома цієї Божої справи, і тоді вороги захоплюють її життя. Але коли ми ем, з вірою приймемо, коли ми включимося в таку молитву серйозно, значить, святі архангели і ангели, вони, напевно, будуть з нами. І ті різні рівні ангелів, різні хори, в церкві таке, скажімо, навчання є через об'явлення одному такому Діонізію у свій час, котрий бачив ніби дев'ять, дев'ять тих хорів різних ангелів, престоли, господство, власті, херовими, серафими. І, напевно, в тому, без сумніву, є правда, тому що Бог безконечно всемогутній, безконечно має можливість творення, і Він творить так, як Він хоче, а Бог не обмежений. І ми просто не знаємо, що дійсно Бог ще створив. Те, що нам потрібно для спасіння, на цій землі нам відкривається. Те, що зараз воно нам не потрібне, Бог не хоче перегружати людину багатьма речами, яких вона може просто не витримати, а також може і не сприйняти. І тому Бог дає стільки, скільки їй треба на даному періоді життя, на даному відрізку, але все безнастанно відкривається щоразу більше. І Бог хоче показати своїм створінням чудеса свого творіння. Напевно, ангели бачать також людей як якесь Боже чудо, тому що з одної сторони людина слабша від ангелів, вона така, скажімо, земна, на землі живе, ледь не раз ходить, потребує помочі, її підводять, вона лежить хвора, наприклад. Але з іншої сторони вона стає вищою від ангелів, тому що її природу взяв Божий Син. Слово Бога взяло.
І Бог у своїй силі всемогутності саме ту людину, таку слабку, немічну, яка не може не раз навіть собі сама помогти, Бог її возносить так високо. Бог піднімає Марію, жінку, людину, до такої висоти, що вона стає царицею ангелів. Вона стає матір'ю для Божого Сина, Слова Божого. Отже, ті ангели також дивуються з тих Божих творінь. Ми дивуємося зі своєї сторони, а вони дивуються зі своєї сторони. Ми маємо молитву чеснішу від херовимів і незрівняно славнішу від серафимів. Марія, яка стає ось цією царицею ангелів. Ангели хочуть їй служити, вони від того щасливі, тому що на них сходить велика любов, якою наповнена Богородиця. І як багато тих різних богословів пишуть, що сатана якраз не хотів покоритися, коли Бог йому показав наперед, майбутнє, що Слово Боже стане людиною, і сатані треба поко-, ну, покоритися, схилити свою голову і коліна, скажімо так, образово, визнати саме цього Ісуса своїм Богом. І це не пройшло. Саме бунт постав в його душі. А в книзі, в книзі Єзекіїла там говориться про царя Тирського. Є такі міста два, Тир і Сидон. Вони зараз перебувають в Лівані. І туди, в тих сторонах, також Ісус у свій час там переходив, навчав, але Єзекіїл якраз пише про тирського царя. Але в цьому його писанні видно, що там є інший рівень. Там говориться, скоріше всього, про якогось дійсно високого духа, який, ну, впав. Ось і говориться, що він був створений, і коли в тому часі його створіння, він був наповнений досконалою мудрістю, він був сповнений великої краси, досконалий у своїй звершеності він був. Він перебував в Едемі, в саді Божому. Його одяг був, скажімо, із дорогоцінних каменів, рубіну, топазу, діамантів різних, смарагдів, тобто всі дорогоцінні каміння, які прикрашали його одяг. Це все для нього було приготовано.
Але коли розрослося його купецтво, тобто, коли він починав дуже, скажімо, війшов в цю земну справу, купецтво, в земну справу, тоді він загордів своєю красою і втратив мудрість. Тою своєю величчю, яку він мав з того багатства і все інше, він втратив мудрість. Якщо це перенесемо на ту площину духа, ось упалого, значить, який був створений також Богом, і як ця небесна зірниця, як ми читаємо в молитвах, і він був дуже високого рівня духа і краси, і величі. Але коли загордів своєю красою і втратив мудрість, і впав дуже низько, і втратив все. І цей, скажімо, дух сатана, який колись був у світлі, але втратив, тому що Бог сотворив, все було добре. Але він збунтувався, він збунтувався. І втратив, і впав з вершин, втратив досконалість, втратив мудрість, ну і з тим і красу втратив свою. І лишився тільки в такому відкиненні і всьому, що нечисте. І захотів потягнути людину за собою. І так, як книга Откровення говорить, потягнув третину зір тих ангелів, які його підтримали, впали через те, що загорділи своєю красою, втратили мудрість. Архангел Михаїл сказав, хто як Бог може бути? І тому він став на, на тій дійсно Божій основі, в тому Божому світлі, став на захист Божої правди. І те, що ми знаємо, Архангела е, зображають е, з мечем, цей меч, можна сказати, це його святість, його непорочність, його чистота.
А це все від Слова Божого, в якому він перебуває. Слово Боже, меч духовний, пише апостол Павло в своєму листі до Ефесян, щоб ми взяли це Боже Слово як меч духовний. Отже, цей архангел бере цю свою зброю і перемагає Словом Бога, яке дає йому силу, святість, чистоту, досконалість. І він поставив ту мудрість вище від тої своєї також краси. Він поставив мудрість, яка перебуває закорінення в тому Божому Слові. І тому з тим мечем перемагає сатану. І через це нам потрібно на ту дорогу виходити. Тому що людина не раз дуже втрачає мудрість. Як також знаємо, наприклад, люди, коли будували Вавилонську вежу, вони ось тою величчю цієї вежі, тих своїх мудрих, скажімо, будівлі цієї своєї, яку вони поставили, вони втратили мудрість щодо Бога. І що потягнуло? Втрата мови єдиної. Вони перестали себе розуміти, тому що втратили мудрість. Мудрість дає розуміння. І коли вони її втратили, загордившись своєю величчю цієї вежі Вавилонської, вони і це пішло на них. І що Ісус, наприклад, ось коли Він був на цій землі, коли прийшли ті спокуси, коли сатана його спокушав на пустелі, що Він показував? Славу світу, всі царства, все тобі дам ту славу, тобто цю красу, велич, але ціною, що ти втратиш мудрість, перестанеш триматися дороги з Отцем. Скаже, геть сатану. Ісус не втратив своєї мудрості. Пізніше Він пішов аж на хрест, все забрали його. Виду в нього не було, як пророк Ісая пише. Нічого принадного в ньому не було. Все в ранах, побитий, страждає, всі тікають від нього, відрікаються, апостоли втекли. Лишився Ісус, можна сказати, сам і тих кілька людей, які біля нього найбільш вірні. Отже, Ісус не втратив мудрості, втратив красу, все, славу втратив, потоптали Його, але Він мудрості не втратив, Він до кінця виконав волю Отця. І що тоді? Отець дає йому все абсолютно, всю владу на небі і на землі під землею.
Тому що він пішов зовсім іншою дорогою, Ісус пішов, ніж цей дух, скажімо, тирського царя, який втратив такі дорогоцінні речі, які мав, тільки тому, що він загордився своєю вродою. Отже, це дуже багато людей зводить. Врода, слава, багатство. Втрачають мудрість. І архангели, і ангели, Божі ангели, архангел Михаїл стоїть на сторожі мудрості Божої, Божої слави, Божої величі, Слова Божого. І тому це для нас голос такий з неба, якої нам дороги триматися, чого нам триматися, щоб ми, навіть якщо маємо якісь, не знаю, хтось має красу, хтось має вроду, хтось має якийсь, скажімо, розвивається його справа, його життя, бізнес чи щось інше, щоб не втратити мудрості Божої в цьому всьому і не втратити тоді все. Але Божа мудрість найважливіша, тому що вона заведе нас до неба, вона приведе, вона нам відкриє небесні двері. Як в книзі Откровен... в книзі мудрості там багато є таких слів мудрості, як вона водить людину, поки не переконається, що можна тій людині відкрити вже Божі таємниці. І тоді виводить цю людину на добру дорогу і відкриває їй ці Божі таємниці. Отже, ця Божа мудрість зв'язана зі Словом Божим. А Слово Боже приходить до нас там, де воно прозвучить. Отже, дякуємо Богові за Його дар, за Його милосердя, і щоб ми на цій дорозі прямували також, особливо е, треба просити за наше все керівництво, яке е, є різне керівництво, і не раз можна почути, як е, ті, хто є командирами, начальниками, як вони не раз втрачають мудрість, тому що взяли або гроші, або своєю владою захопилися, і тоді одне інше гнітять, або щось інше. І в кінці вони втрачаються, в кінці втратяться. Втративши мудрість, людина все втрачає. Але коли будуть йти дорогою мудрості, думати розумно, тоді прийде перемога від Бога. І людина дійсно засмакує тих Божих плодів життя і буде дійсно щаслива і вдячна, тому що душа буде повна миру за те, що людина розумно і мудро жила і правильно поступала.
Отже, тому і ми молимось за ту Божу мудрість для тих наших керівників всіх, на всіх рівнях і е, взагалі багато, навіть в сім'ї, наприклад. Також треба мудрості, як виховати ту дитину, як правильно провадити своє життя, свою сім'ю, господарку, наприклад, або щось інше. Отже, треба тої Божої мудрості дуже, дуже багато. І вона має бути в нас на щодень. Не так десь її в кут поставити, закрити, бо вона сьогодні не потрібна, нехай відпочиває, а ми поживемо без неї. Ні, сьогодні і сьогодні, і назавжди. Вона завжди нам є потрібна. Хай Бог в цьому усім нам благословить. Слава Ісусу Христу!